Медичний текстиль Тубі – ортопедичні вироби для реабілітації після травм. Тубі – високий стандарт у турботі про здоров'я. Бренд медичних виробів Тубі представляє на ринку України високоякісну та доступну продукцію для домашнього та професійного використання. Якісний, доступний, затребуваний, професійний. Тубі – висока точність та експлуатаційні характеристики, що відповідають європейським стандартам і здатні забезпечувати довгострокову роботу. Медичний текстиль бренду Тубі – важливий компонент лікування та відновлення здоров'я пацієнтів. Бандажні вироби використовуються для фіксації та підтримки тіла після травм чи операцій. Вони забезпечують підтримку та компресію різних частин тіла, знижуючи навантаження на травмовану ділянку та зменшуючи болі та запалення. Рекомендуються фахівцями у галузі фізіотерапії, спортивної медицини, реабілітації та інших медичних галузях. Бандаж лікувально-профілактичний, післяопераційний, еластичний. Використовується для відновлення м'язового тонусу після пологів та операцій на черевній стінці, допомагає розходженню післяопераційних швів. Підтримує м'язи живота, забезпечує помірну компресію і зменшує відвисання живота, знижує больові відчуття за рахунок надійної фіксації, добре тримає форму за рахунок двох ребер жорсткості, допомагає відновленню м'язового тонусу і еластичності шкірного покрову та добре моделює контури тіла. Термін придатності п'ять років. Бандаж виготовлений у вигляді еластичного поясу з поліефіру та латексу, що облягає область талії. Бандаж забезпечений пластиковими ребрами жорсткості, які розташовані вздовж хребта для додаткової підтримки та фіксації. Він допомагає забезпечити необхідний рівень компресії та знизити навантаження на поперековий відділ хребта та відновленню м'язового тонусу. Легко регулюється та підходить для щоденного носіння з профілактичною або лікувальною метою. Правильне використання лікувально-профілактичного бандажа. Еластична стрічка основи бандажу забезпечує оптимальне прилягання виробу по всій поверхні і сприяє утриманню внутрішніх органів в правильному положенні. Надає зігріваючу дію, сприяє відновленню м'язового тонусу та еластичності шкірного покрову і прискорює рубцювання післяопераційних швів. Пластикові ребра жорсткості, розташовані на задній поверхні виробу в районі спини, конструктивно розміщені вздовж хребта. Елементи знаходяться зовні від м'язових валиків навколо хребцевих м'язів і додатково запобігають деформації виробу при носінні. Добре прилягає до тіла, комфортний у носінні та непомітний під одягом. Як правильно визначити ваш розмір бандажа? Щоб визначити ваш розмір бандажа, необхідно виміряти обхват талії, звірте результати виміру з розмірною сіткою на звороті упаковки. Як правильно надягти бандаж? Розгорніть бандаж, переконавшись, що пластикові ребра жорсткості знаходяться на задній частині. Охопіть бандажем талію, закріпіть бандаж спереду за допомогою застібки липучки. Переконайтесь, що бандаж добре підтримує і забезпечує необхідну компресію. При необхідності відрегулюйте його для досягнення комфортного прилягання. Догляд за виробом. Прати м'якими миючими засобами при температурі не вище тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. При пранні та полосканні не терти й не викручувати, сушити далеко від джерел тепла в розправленому вигляді, не прасувати, не відбілювати, не використовувати хлоровмісні миючі засоби, не піддавати сухому хімічному чищенню, барабанна сушка заборонена.
Застереження. Не застосовувати при відкритих травмах і ранах, при індивідуальній непереносимості компонентів сировини, нестерильно, не використовувати при місцевих захворюваннях шкіри, не рекомендується використовувати виріб під час застосування зігрівальних мазей. Перед використанням необхідно проконсультуватися з лікарем щодо питань використання виробу. Індивідуальний режим та строк носіння встановлює лікар. Латекс, що входить до складу виробу, може викликати алергічну реакцію. На всіх упаковках ви можете знайти ку ар-коди. Скористайтеся ними, щоб швидко перейти до нашого сайту, де ви потрапите на детальний опис приладів та відеоінструкції. Це значно спростить процес налаштування та експлуатації наших продуктів. А перейшовши до нашого YouTube каналу, ви завжди знайдете ще більше корисних відео та цікавої інформації. Ми відкриті для ділового спілкування та взаємовигідних довгострокових відносин. Індивідуальний підхід до кожного клієнта дозволяє нам знаходити кращі схеми співпраці. Ми готові надати консультації та обговорити будь-які умови співпраці.